Всім привіт! Мене звати Тамара Левіт. Я буду лектором на курсі «Принцип 19» від Growth Factory. Я буду покривати дві теми. Саме з приводу роботи на Upwork. Сама я на Upwork працюю вже 10 років. У мене більше сотні IT-компаній, які я консультую. Сама я заробила більше мільйону на біржах і вам теж допоможу зрозуміти, як брати контракти, який ваш ICP. Наша перша тема буде саме про маркет, про те, як знайти свою нішу, про рейти, як розуміти алгоритми Upwork. Дуже практично будемо розбирати саме зі скріншерінгом все. Друга частина – як надсилати пропозиції мануально і автоматично. Розповім про тренди зараз, що ви можете робити. Це теж буде практичне заняття. Ми вам покажемо, ми це я і Growth Factory, ми вам покажемо, як саме користуватися тулзами, а також писати вручну. Приходьте, я практик, я вам все покажу, і буде QA-сесія в кінці, ви зможете задати будь-яке питання, а щодо Upwork взагалі будь-яке питання, на все відповім. Приходьте, підписуйтесь на мій блог Levit Tips також, там багато інформації, і ви зрозумієте, наскільки все практично. А тут буде ще більше трюків і різних хитрощів. Приходьте.